Ми отримали, але не для ледарства. Роздуми над Словом Божим на середу тридцятого звичайного тижня. Рік другий. Того часу проходив Ісус містами й селами і навчав, ідучи в Єрусалим. Сказав йому хтось: Господи, чи мало є тих, які спасаються? Він відповів їм: Силкуйтесь увійти через вузькі двері, бо багато хто, кажу вам, буде намагатися війти, та не зможе. Коли ж встане господар і замкне двері, ви станете з надвору й будете стукати у двері, кажучи: Господи, відчини нам. А він у відповідь скаже вам: Я не знаю вас, звідки ви є. Тоді почнете казати: Ми їли й пили перед тобою, і ти навчав на наших площах. А він відповість вам і скаже: Я не знаю вас, звідки ви. Відступіть від мене всі, які чините беззаконня. Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісаака, Якова й усіх пророків у Царстві Божому, а себе вигнаними геть. Прийдуть зі сходу і з заходу, з півночі, з півдня і сядуть у Божому царстві. І ось є останні, які будуть першими, і є перші, які будуть останніми. І озвався до нього один: Господи, хіба буде мало спасенних? З цього запитання розпочинається розповідь Ісуса. Силкуйтеся війти тісними ворітьми. Він відповідає на запитання, але не так, як на те очікував співрозмовник. Замість відповіді «багато, небагато» чи якогось числа сто сорок чотири тисячі, Христос переходить в іншу площину – площину особистого зусилля. Бо справа спасіння – це не теорія щодо інших, а моя особиста практика, моє конкретне життя. Кожного має хвилювати не засудження інших, а власне спасіння. Тому силкуйтеся. Український переклад не зовсім точний, бо слово, яке вживається в інших уривках, вказує на велике зусилля, боротьбу, змагання, битву. Хоча спасіння – це дар Божий, який ми отримуємо через віру в Ісуса Христа, але з іншого боку має бути боротьба зі своїм егоїзмом, своїми злими звичками й нахилами.
Це справжня битва, це велике зусилля, яке Ісус порівнює до входу крізь тісну браму. Не всі це можуть зробити. Ісусе, мій Спасителю, дякую Тобі за спасіння, яке Ти здобув для мене через смерть і воскресіння. Допоможи мені не зупинятися на теоретичному знанні й цікавості щодо Твоєї науки, але нехай Твоє Слово стимулює мене до дії, до щоденної боротьби, щоби входити крізь тісну браму до вічної радості. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.